Всім привіт! Мене звати Станіслав і це новий випуск відеоблогу Дут Life. Тож починаємо. Для початку хотілося поговорити про новини нашого університету. Якщо ти талановита людина, але ще ніяк не встиг себе проявити, то у тебе є не лише нагода це зробити, але й отримати грошову премію за свій талант. Фонд «Арта-Ліга» проводить конкурс «Світ мистецтва 2015», на який був запрошений і наш університет. Студенти зможуть реалізувати себе у таких видах діяльності, як танець, пісня, фотозйомка, виріб своїми руками та театральне шоу. А зараз гарна новина для тих, кому ще не пощастило знайти роботу в IT-сфері. Компанія E-NET запрошує на свою роботу молодих фахівців та випускників нашого університету для отримання практичних навичок та знань. Детальну інформацію ви можете знайти на сайті Студради. Поки ти просиджуєш штани на дивані, я готуюсь до змагань з жиму лежачи, які відбудуться 7 та 8 квітня о 14:30 у тренажерній залі гуртожитку. Прийди і покажи, хто тут мужик. Найближчим часом IT DUT School проводитиме два тренінги. Перший тренінг 9 квітня відбудеться на тему Project Management в сфері IT, доповідатиме Галицька Яна. А 21 квітня відбудеться тренінг по основам Asterisk програмного забезпечення, що реалізує функціонал ATC, який проводитиме Анастасія Щетініна. От ми і підійшли до новин нашого міста. 6 квітня о 20:00 у фестиваль ресторації «Диван» відбудеться черговий виступ колективу «Диван Джаз Бенд». Вхід вільний, безкоштовний. 12 квітня з 11 ранку по 8 вечора на пейзажній алеї відбуватиметься фестиваль «Барахолка 8.0». Буде представлений ряд секцій з їжею, одягом, аксесуарами. Також гратиме музика, відбуватимуться різні майстер-класи і спортивні ігри. З 9 по 11 квітня на арені НСК «Олімпійський» відбудеться перший український форум інноваційних технологій InnoTech Ukraine, де будуть представлені сучасні технології та перспектива розвитку їх в Україні. Ціна за один білет від 120 гривень. Незабаром Великдень, і на честь цього свята у Києві проводиться ряд заходів. З 9 по 11 квітня в українському будинку на Європейській площі відбудеться всеукраїнський благодійний великодній ярмарок, мета якого – допомога дітям зі сходу України.
Також з 9 по 19 квітня відбудеться четвертий всеукраїнський фестиваль писанок, який перетворить всю Софіївську площу і зону його заповідника на справжній писанковий рай. Тож, думаю, варто сходити і подивитись на це дійство. Переходимо до новин в IT-сфері. Компанія Microsoft презентувала відео, в якому вона виразила власне бачення того, що нас чекає через 5-10 років. Ви тільки уявіть собі, що довкола нас голограм, величезні дисплеї, неймовірно тонкі планшети, гаджети, що замасковані під окуляри, браслети, годинники, різні дрони і екрани, що гнуться. Варто відзначити, що нещодавно на презентації Microsoft показувала подібне відео з використанням окулярів доповненої реальності HoloLens, тоді як в новому ролику подібні пристрої відсутні геть. Microsoft презентувала Surface 3, найтонший та найлегший з планшетів родини Surface. Surface – це 10,8-дюймова таблетка з співвідношенням сторін 3 на 2, з розподільною здатністю 1920 на 1280, товщиною 8,7 мм. На Кікстартері було розпочато збір коштів на інноваційний проектор Beam. Beam – це промінь, який може перетворити будь-яку плоску поверхню на великий екран. Ви зможете дивитись фільми, грати в ігри або обмінюватись контентом з вашого смартфона або планшета. Beam легко налаштовувати і контролювати з додатком Apple або Android. 25 та 26 квітня компанія DJI проводитиме свій захід DJI New Pilot Experience, де ви абсолютно безкоштовно зможете навчитися знімати круті відео на коптері. Проходитиме все це в X-парку, парку Дружби народів. Реєстрація обов'язкова, вся додаткова інформація під відео. З вами був Дут Лайф. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі! IT DUT School найближчим часом проводять два тренінги: 9 квітня, 21 квітня, а 12-го Пасха і вихідний.